Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Бо що тобі хай буде, мій брате, до снаги? Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає. З Днем захисника України!
14 жовтня – знаменна і важлива дата для нашого народу.
День, коли ми можемо привітати тих, хто носить високе, почесне звання захисника України.
Тих, хто належить до незламного козацького роду, хто вважає його нащадками. І, звісно, тих, хто вірить в Бога і його матір Пресвяту Богородицю, покровительницю наших воїнів, козаків.
Щиро вітаємо вас з Днем захисників України, з Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці.
Шановні захисники і захисниці України, у цей світлий день Покрови Пречистої Богородиці ми, українці, відзначаємо День захисників і захисниць України, свято, яке уособлює мужність та героїзм захисників рідної землі впродовж всієї багатовікової української історії. Сьогодні на нашій рідній землі війна, і сьогодні наші воїни виборюють таку потрібну для нас перемогу заради майбутнього України. Щиро зичимо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Нехай мир буде аксіомою, а не винятком. Ви наша гордість і честь. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Болить мені, ти знаєш, як болить, болить біда, що зараз в Україні. Це рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині.
Війна не оголошена никим, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та і чи був він ним, щоб убивати нас, прислав чужинців.
Болить мені, ти знаєш, як болить. Ця рана не дає мені спокою, і ця неоголошена війна розв'язана братерською.
Ти солдат і тепер захищаєш мій рідний край від московських катів.
Нечисть бісовську геть проганяєш, що із зброєю вдерлися в дім.
Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю, та й в Бога, і у тебе я вірю щодня.
Я далеко живу від війни і молюся за долю солдата, щоб не гинули кращі сини, і у мирі жила кожна хата.
Я далеко живу від війни, та від хроник сум серце стискає. Мир вартує страшної ціни, смерть життя знов чиєсь забирає.
Я далеко живу від війни, бо тили береже нам хлопчина, аби мирні нам снилися сни, мали спокій і я, і Україна.
Я далеко живу від війни, да із фронту криваві новини. Поки тут щось святкуємо ми, десь голосять у тузі родини.
Я далеко живу від війни, не жахаюсь я мін і снарядів. Тиша й спокій гучніше сурми, бо наш воїн присяги не зрадив.
Я далеко живу від війни, в синє небо безхмарне вдивляюсь, маю втіху від сонця й весни, і за це нашим хлопцям вклоняюсь, що далеко живу від війни.
Захист своєї вітчизни від засіхань засадам державної незалежності і суверенітету – то свята справа. Вона вимагає від людей сміливості, честі та відваги, дуже часто величезної самопожертви і колосальної самовіддачі. День захисників і захисниць України – це свято кожного, хто у той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави.
Спортивна спільнота Харківського фахового коледжу спорту від щирого серця вітає всіх тих, хто носить горде звання захисника України. З нагоди свята зичимо міцного здоров'я, добра, злагоди вам та вашим родинам. Бажаємо міцних сил, незламної віри і надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. І нарешті мирного неба і смачного хліба. Слава Україні! Слава ЗСУ! Разом до перемоги!
Я пишу листа, де ще душа моя жива, де ще та зіронька горить і не згаса.
А як ви там, що нове в вас? Чи зацвіла моя черешня у саду?
А як ви там, що нове в вас? Дасть Бог, і я до вас живим прийду, прийду. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас.
Я молюся долі, щоб щасливою була, за рідний дім, в якому виріс і зростав. Я так люблю і вам пишу, вже скоро я до вас прийду, прийду, прийду.
Я в бою за те, щоб Україна розцвіла, за те, щоб син і дочка в мирі засина. Дай Боже нам здоров'я й сил, щоб повернутись до дітей і до дружин. Дай Боже нам здоров'я й сил, побачить сльози щастя в рідних і батьків.
Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу, не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол тебе захистив, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, не зачепила, ясним ранком і днем дощовим. Я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина і я чекає на тебе.
Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас. Чекайте
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі та добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб всі ви живі повернулись до нас. Слава Україні!